Так. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші великопосні реколекції. Сьогодні переживаємо Акафістову суботу. Це день, посвячений Пресвятій Богородиці. Церква розуміє, що дійти до Воскресіння, дійти до перемоги над гріхом, перемоги над злом самій людині є неможливо, є дуже важко. І тому нам нагадує про Пресвяту Діву Марію. Вчора ми роздумали про хресну дорогу, про місце наше на цій хресній дорозі, намагалися не побачити, чи там є Христос, запросити Його на цю хресну дорогу нашого життя. І також ми бачимо, що навіть на хресній дорозі Христа була Богородиця. Марія, яка не полишала Ісуса ні на мить, від колиски до Христа. Вона була з ним. І Христос, помираючи на хресті, залишає нам щось найцінніше – свою матір. В особі Івана Апостола вручає нам Марію, каже: ось матір твоя. Прийняти Богородицю в своє життя. Є так важливо, оскільки Марія, яка помагала Ісусові протягом всього життя, яка, можливо, не була десь безпосередньо у всіх його служіннях, всіх тих чудах, які він чинив, але була духовно з ним присутня, молитовно. Так само вона і є з нами, постійно чуває над нами, своєю молитвою заступається за нас. Сьогодні ми не просто згадуємо Акафістову суботу, але також першу суботу місяця. Чому є цей такий наголос в католицькій церкві на вшанування цього дня? Ми мусимо звернутися своїм поглядом на Фатіму, 1917 рік, на те, що говорила Пресвята Богородиця фатімським пастушкам.
Вона запросила їх до щоденного відмовляння вервиці. Вона говорила дуже багато речей, зокрема про Росію. Каже, моліться за навернення Росії, посвятіть Росію моєму непорочному серцю. Якщо цього не буде, Росія розповсюдить всі свої помилки на весь світ. Якщо Росія не навернеться, бачимо, що не навернулася, оскільки ці помилки розповсюджилися і є чергові війни. Але питання, чи ми виконали, як діти Марії, як вірні християни, це послання Пресвятої Богородиці. Наскільки ми триваємо в тій Марійній відданості, тій посвяті її непорочному серцю. Можливо, вона для мене є якась чужа, можливо, її також немає в моєму житті. А вона хоче бути з нами, бо вона розуміє, що ми є слабкі, ми є немічні, і ми самі не зайдемо на Голготу. Не зайдемо. Без її заступництва, без її молитви, без її допомоги. Так важливо сьогодні в цей, бачите, нам якось так склалося тепер розпорядок, що ми переживаємо в першу п'ятницю, першу суботу місяця реколекції, так, десь відновити цю посвяту Пресвятій Богородиці, віддання її. Вона, яка є тим зірцем для нас, віри, яка не заламалася, яка дійшла до кінця, може нам допомагати в наших всіх тих труднощах, всіх наших тих проблемах і викликах. Вона не соромиться нас. Бачимо, церква їй сьогодні в церкві молиться Акафіст до Пресвятої Богородиці. Це така молитва в Східній церкві, де Пресвяту Богородицю почитається під різними титулами, тобто такими різними символами. Дуже гарно, як будете мати сьогодні час, можливість, перегляньте собі цю молитву. Отже ж, церква їй каже, прибіжище грішників, надія вмираючих, пристановище сиріт, вдів. Ну і так дуже-дуже багато тих титулів можна символів називати. Вона є матір церкви, так? Яка опікується церквою, яка провадить її.
Один великий святий, святий Отець Піо, казав, що непорочне серце Марії – це єдине місце, куди не війшов диявол, куди не війшов він зі своїм злом, зі своїм гріхом. Адже знаємо, що всі ми підпали під його владу з первородним гріхом. Так чи інакше. І ми потребуємо, так ми всі народжуємося, ми потребуємо цього хрещення. Священик читає там спеціальні молитви, знаєте, деколи ми так не звертаємо увагу, а там хрещення похрестити, помазати дитину єлеєм. Але там є молитви такого екзорцизму так званого, визволення з-під того давнього зла, під яке ми підпали, так? І диявол нас переслідує на протязі всього нашого життя, він нас ненавидить. Він ненавидить найбільше людину. А через що? Через заздрість. Через те, що Бог захотів підняти людину так високо, а він, будучи ангелом, тим Люцифером, світлоносним, найкращим, відпав від Господа Бога, бо хотів бути вище Бога. Хто яко Бог? Казав святий Архангел Михаїл, який скинув сатану з неба. І Бог в житті Пресвятої Богородиці був на першому місці. Вона жила кожним словом, яке вийшло з уст її сина. Багато речей вона не розуміла. Навіть те так, яке вона сказала в день Благовіщення, вона не знала, на що вона підписується, можна так сказати. Симеон каже їй, так, твого сина чекає, твоє серце проб'є меч болю, але вона не знала, як це буде відбуватися, що це означає. Сказати Богові так, тобто йти дорогою віри нашого християнського життя, це завжди ризик. Але дивлячись так, як Пресвята Богородиця втілила, значить, цю посвяту, це життя віри в своє життя, ми можемо дійсно заризикувати, що поставити на користь Бога, це ми не будемо в програші. Бо обираючи, наприклад, те, що нам пропонує світ, злі люди чи диявол пропонує приємні речі, бо диявол ніколи злого не пропонує нам так прямо, а під прикривкою добра.
Попробуй, нічого страшного. А потім що? Гіркота, біль і втрачені ідеали, так? Звертаючись своєю думкою у Фатіму, всі ті настанови Пресвятої Богородиці, ми можемо собі сьогодні пригадати, так? Запитати, так, чи є вервиця в моєму житті? Чи є щоденна вервиця? Не просто вервиця. Богородиця каже чітко, моліться вервицю щоденно. Наймогутніша молитва після служби Божої, яка тільки може бути. Віддання її. Я тут спереду також поставив такі медалики непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, можете собі їх розібрати безкоштовно. І носити на собі. Це не є амулет, якийсь захист. Це є знак моєї приналежності до тої, яка є моєю духовною матір'ю, яка мною опікується, яка мене любить. Так як хрестик ми носимо від хрещення. Говорить про те, що я християнин. Ще інший такий момент, про який ми повинні собі сьогодні застановитися, бо сьогодні є два Євангелія, так? Друге Євангеліє, там Христос сьогодні питається, Євангеліє від Марка, питається у своїх учнів, за кого ви мене маєте? І апостоли розказують, ну ті мають за Івана Хрестителя, одні за Іллю, і ще інші за якогось пророків. А кого ви за мене маєте? Ісуса цікавить, так ми прийшли, ми вже майже закінчуємо Великий піст, запитати себе так, за кого я для тебе є, хто я для тебе є? Христа не цікавить якась думка натовпу. Він нас не розглядає як якусь, ну, знаєте, таку, як стадо, так, якесь, так, а кожна окрема душа. І от цікавить, ким я є для тебе особисто. І апостол Петро під натхненням Святого Духа каже, ти син Божий, ти син предвічного Отця. Ісус каже, не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець Небесний. Христос призвичає свої страждання також. Ким є для мене Ісус?
Чи це для мене, чи я маю дійсно ті особисті стосунки з Ним, так? Бо Він так цього прагне, так цього хоче. Не просто бути таким Богом в Святому Писанні, таким абстрактним Богом, а Богом конкретним, оскільки Він втілився, Він живий Бог. В християнській релігії Бог є живий, Він настільки став особистим, Він є особовим Богом, є особою. Був людиною і є посеред нас. Також служба Божа є за померлих нас. Церква пам'ятає рівно ж про померлих, є сорокоусти під час Великого посту, є так звані заупокійні суботи. Огортає своєю молитвою всіх і все. Служба Божа, яка взагалі в східному обряді, вона є такою глибокою молитвою. Вона є за всіх і за все, так? І за живих, і за померлих. Цінність служби Божої має таку велику цінність. Сказав святий отець Піо, що світ, так як світ не може існувати без сонця, без світла, так не може існувати без звершення святої літургії. Якщо би пересталися звершуватися святі літургії, світ би перестав існувати. Цінність служби Божої, чому я про це говорю? Бо є важливо молитися, пам'ятати про померлих наших повсякчасно. І тут одна серед моїх праць також так і називається про важливість молитви за померлих, є спереду. Отже ж, в цій книжці я розкриваю таку важливі правди, істини про останні речі. Вічні правди. Це так звана церква називає вічні правди. Чому вічні правди? Тому що вони є повсякчасно. Вони дотикають безпосередньо кожної людини. Які це вічні правди? Ми знаємо з катехизму. Смерть, суд, небо, пекло. Важливі істини, так, про які ми рідко, ну, будьмо відверті, розважаємо. Найчастіше <laughs> нас дотикають ті правди, коли ми безпосередньо зустрічаємося, наприклад, є на похороні, чи хтось з наших рідних помирає, чи ще десь, так?
Але вони є важливі, щоб про них пам'ятати, щоб про них роздумувати і щоб мати певне таке, значить, уявлення, що це таке є. Ну і в цій книжечці тут є 9, 10 розділів. Розкриваю важливість молитви за померлих, так? Представляю вчення церкви католицької про, наприклад, позагробове життя, так? Що церква вірить, що є, значить, суд, так само є три реальності, які чекають людину, кожного з нас після смерті. Небо, пекло або чистилище. І душі в чистилищі, так, наші померлі, які фактично для них вже час земського життя закінчився. Час заслуги теж закінчився. Бо на землі ми маємо ще можливість щось змінити. Ми живемо в часі. Маємо можливість піти до сповіді. Маємо можливість когось перепросити. Маємо можливість зробити добре діло. Після смерті все. Стоп. Іде підсумок мого життя. І в світлі вічності, в світлі Божого лиця, людська душа зовсім по-іншому переосмислює сенс людського життя. Вона розуміє, скільки вона могла зробити доброго тут на землі, а цього не зробила. Шкодує, звичайно, за поповнені гріхи. Хоче стати такою чистою, святою перед Господом Богом. І Бог показує так нам цю правду про нас. Він показує цей прекрасний план Божого задуму щодо мене особисто. Про Його любов до кожного з нас. Про те, що Бог хоче бачити щасливого кожного з нас. Але часто, дуже часто людина відвертається від цього Божого плану, від цього Божого задуму під час своєї земської мандрівки, вибирає іншу дорогу. Часто дорогу гріха, а ця дорога завжди провадить до пекла від Господа Бога. Це дорога нещастя, дорога до прірви. Ну і ці вічні правди розкриті в цій книжечці, звичайно, що я не буду так, детально зупинятися, бо по цих вічних правдах можна окремі реколекції робити. Але так загально, певні моменти, так? Про важливість молитви за померлих, про важливість підготовки до доброї смерті. Каже, та я ще буду жити. Смерть, добра смерть стосується тільки старших людей. Брехня.
Скільки молодих людей помирає. Подивитися на ті всі виставлені позначки тих наших воїнів. Я в Олександрії, там у нас є, то в кожному місті є ті алеї. Які роки? Та там є молодші за мене. Я з 89-го року, там, наприклад, є з 92-го, 3-го страшно стає. Мурашки по тілі йдуть. Які молоді люди померли. А вони мали ще можливість тішитися цим життям. Бог мав якийсь задум щодо них. Могли робити добро. А тут кінець, так? І тому ми не знаємо ні дня, ні години. Ісус каже нам: чувайте, чувайте. Церква закликає нас. Бути готовим. Що означає бути готовим? Одного разу є такий святий Іван Боско, він заснував таку згромадження салезіянців, він виховував молодь, дітей таких безпритульних, які в Туріні, в Італії. Дуже ними займався, так? І серед його вихованців його ораторії був такий святий Домінік Савіо, який відзначався таким особливою святістю, чеснотами. 10 років мав приблизно. І одного разу отець Боско підходить до святого Домініка Савіо і запитує: «Домініко, що би ти робив, якби зараз Господь прийшов?» А він там грався з хлопцями в футбол. Що би ти робив? Він так подивився на отця Боско такими серйозними очима, каже: «Отче, я би далі грав в футбол». Яка глибока відповідь. Я з Богом, Бог зі мною, я в Божій благодаті, мені нема нічого боятися. Каже Христос: ні волосина без волі Отця Небесного не спаде з вашої голови. А страх, який найбільшим нашим ворогом, і диявол часто вселяє в наші душі цей страх. Нас бентежить, а що буде далі, а що буде завтра, а як буде, як воно буде, як... Ну. Починаємо думати за майбутнє, а не думаємо за те, що я зараз маю робити. Конкретно. Мій час, мої обов'язки, моє покликання.
Також тут є такі додатки, зокрема, згадано про поминальні дні, бо часто, наприклад, в церкві є різна символіка поминальних днів, третій, дев'ятий, 40-й день. Чому властиво ми молимося? Є згадки про відпусти. Що таке відпуст? Для чого відпусти здобувати? Що ми можемо їх здобувати за душі в чистилищі, жертвувати, бо вони моляться багато. Напевно, набагато більше, ніж ми. Але вже їхня молитва для них самих не може допомогти. Вона вже не має тої заслуги, але вони можуть, ми можемо молитися до них, просити в них помочі і заступництва. Так робило дуже багато святих. І тому, звичайно, що це дуже важлива тематика вічні правди, про які сучасний світ і люди не хочуть думати. Але це є ті правди, які нас чекають, які кожного з нас чекають. Тому нехай сьогодні, в цей день, в цей ранок суботній, ці наші роздуми, так, про Пресвяту Богородицю, про те, ким для мене є Христос, Ісус, який в мене з Ним є стосунок, так? І про важливість наших молитов за померлих допомагають нам так само кращими ставати, так? Більше переосмислювати і ставати ближчими до Господа Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!